Це анонімна інформація.
Як це анонімна інформація?
Водій настав, повідомив, мені треба.
Ви зрозумієте, що ви, як ви ще будете виглядати на відео, потім, коли ваші колеги подивляться?
А як я буду виглядати? Виходить і пішки йти додому.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свой умеешь задуть
Смотри.
Сопротивление, ты что смеешься?
газом? Газом задуть!
Хорошо, так витримайте. Я довго стояти не буду, у вас є 3 години. Або цей, або я ще сюди ще слідчо-оперативну групу визову.
Або що, або що. Викликайте. Ви тоді відсторонені, можете виходити і пішки йти додому.
Дивіться.
Причина дійсно.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія.
Є інформація. Що таке інформація? Якщо є інформація, вона є.
Ну, давайте інформацію.
Де вона?
Я не маю права вам її надати, не прописано це не.
Ну, тоді все, значить, безпричинна зупинка.
Тоді очікуйте. Я жду ваші дані.
А кого очікувати?
Ну ви ж будете пред'являти посвідчення?
Не буду, поки не буде.
Тоді чекайте, вам заборонено подальший рух.
Оля, давай включай відео. Що це за ерунда?
Включай відео, да.
Це вже це
Включайте відео, знімайте і очікую.
Так
Чекаю ваші.
починається ерунда.
підождіть, протокол затримання тоді составляйте.
А чому мені його треба зробити?
А чого?
Так а чого ви мене тримаєте тоді?
Ми торопимося.
Я вам забороняю подальший рух без будь-яких документів. Зачем мені протокол адмінзатримання?
То у мене все з документами нормально. Ви мені причину зупинки.
Я не бачу. Коли я побачу, тоді ви поїдете. Така в мене робота, на жаль.
В смислі така у вас робота? А що це за безпричина вообще зупинки?
Це ви так вважаєте, це ваша суб'єктивна думка.
Вам навіть новим законом не надали право зупиняти без причини зупинки.
Ну ви краще знаєте, якщо ви краще знаєте, тоді мені треба мою вимогу, ви її виконуєте і тоді поїдете.
Ну я тоді поїхав.
Я чекаю.
Яку вимогу?
Він навіть не пред'явив свої документи.
А посвідчення ваше? Ви пред'явили?
А ви прохали?
Це ваш обов'язок.
А хіба це на прохання?
Це взагалі ваш обов'язок пред'явити посвідчення.
Ну, відкрийте ще раз книжку, почитайте, коли працівник поліції вам повинен посвідчення пред'явити.
Я тоді не буду стояти.
На вимогу вашу. От ви зараз попрохали, я вам її показав.
Я зараз визову сюди адвоката, у вас будуть проблеми.
Дзвоніть. Ось.
Не вопрос.
Можете сфотографувати, я відкритий для суспільства і громадськості, будь ласка.
Да, до 28-го.
Інспектор у нас.
А можете витягнути, що у вас ззаді там?
А що в мене должно бути ззаду?
Ну покажіть мені, я знаю, як виглядає.
Ось.
Ні, мало, повністю витягніть до повного ознайомлення.
А що ви не бачите?
Я знаю, як виглядає посвідчення. Зверху не бачу, що там написано міністерство. Хорошо.
Все, чекаю. Свої вимоги я виконав, тепер ви свої обов'язки.
Я не буду без закону вимогу виконувати.
Є якийсь документ у вас?
Да, есть.
Бо ми вже нам треба їхати. Зараз інформацію перевіримо.
Їдьте, я зараз буду дзвонити на гарячу лінію.
Дзвоніть тоді. Все, мені почекати.
Та ж можете чекати, скільки це. Що ви мене обмежуєте в русі?
Я ж вам пояснив. У вас немає відповідних документів.
Так додайте мені інформацію, яка свідчить.
Я ж вам давав уже все, що можна було.
Що ви мені давали?
Ну скільки мені треба разів повторювати? На камеру вам це говорити.
В смысле? Да, на камеру все повторюйте, щоб зараз я поїду до вас, буду писати на вас скаргу за...
В этом смысле. Ну так ідіть. Ви мені буквально від вас багато нічого не потрібно. Мені документ, що посвідчує особу, це посвідчення.
Так є же ж 35 стаття. Є, для вас є закон про національну поліцію.
Все правильно. Пункт 3 статті 35.
35 стаття, 11 пунктів зупинки.
Все, я вам назвав пункт 3 статті 35. Я вам повністю роз'яснив статтю, потім ви в своїй книзі прочитали статтю зупинку.
Ну, надайте інформацію. Правильно, надайте мені цю інформацію.
Її все одно не зрозуміли і дзвоните комусь.
Надайте мені цю інформацію.
Це анонімна інформація.
Як це анонімна інформація?
Людина став, повідомив, мені треба.
Ви зрозумієте, що ви, як ви ще будете виглядати на відео, потім, коли ваші колеги подивляться?
А як я буду виглядати? Якщо став людина, мені повідомив, ну це так, марку, модель транспортного засобу.
Як це анонімне? Значить, ви мене зупинили, що я причетний.
Людина побажав бути анонімом. Є закон України про захист персональних даних.
Ви смієтесь зараз?
В чому я сміюсь?
Поліцейський, ви зараз серйозно?
Серйозно?
Анонім?
Ну так, людина побажав бути анонімом.
Я перший раз, чесно, таке чую.
Ну так буває, коли людина за безпеку свою переживає.
Я перший раз таке чую, анонім. Ну, надайте мені інформацію. Можете аноніма не указувати, а інформацію мені надайте.
Як я вам її надам? Якщо людина зупинився, нам її повідомив.
Ну, ви мене
А ми, як працівники поліції, зобов'язані її перевірити.
Хорошо. Будемо стоять?
Ви будете стояти, да.
Да?
Ну так.
Хорошо, так витримайте. Я довго стояти не буду, у вас є 3 години. Або цей, або я ще сюди ще слідчо-оперативну групу визву.
Або що, або що. Викликайте.
Ви тоді відсторонені, можете виходити і пішки йти додому.
Дивіться. Авто затримано.
Бо ви не. Ні, ви просто не підтверджуєте право на керування.
А що я не зробив? Ви мені не доказали причину.
Ви ж не підтверджуєте право на керування. Ну це ваша суб'єктивна думка, що ми йому доказали.
Дивіться, давайте візьмемо, якщо ви хочете по закону, тоді по закону.
Надайте інформацію.
В законі сказано, що поліцейський зобов'язаний назвати причину зупинки.
Давайте. Ну.
Десь сказано про те, що ми вам зобов'язані надати.
Якщо є інформація, надайте інформацію.
Є інформація.
Давайте інформацію.
Так де написано, що надати інформацію?
Так.
Ви просто закон трактуєте, як вам подобається, розумієте?
Та ні.
Та да.
То ви робите, як вам
А ви людям прийшли
Пане водій.
подобається.
служити за наші податки?
Служу правильно, для того, щоб водії, щоб слідкувати, щоб водії також дотримувались.
Служіть, да? А чого ви тоді от беззаконням займаєтесь? А що? В ремні пристебнутий.
Ви забуваєте, окрім прав, що у вас ще є і обов'язки, як у водія.
Єсть обов'язки, єсть.
Да.
Ну, я їх не забуваю.
Ви хочете сказати, що я маю порушити закон про захист персональних даних і надати вам прізвище та ім'я по батькові людину, яку ми розшукуємо?
Так я кажу, просто інформацію надайте.
Це я порушу закон про захист персональних даних, якщо вам надам цю інформацію.
Так не, людина не указуйте, інформацію надайте.
Я вам зобов'язаний лише назвати причину зупинки. Там ніде не сказано, що я вам маю показати це орієнтування. Вам назвали причину зупинки.
Ну вы же выдумываете сейчас.
Далі ви дієте згідно закону. Звісно, ви як громадянин можете не погоджуватись з діями поліцейського. Для цього є законна процедура оскарження дій.
Правильно? Є стаття 62 Конституції України, правильно?
Стоїмо. Стоїмо.
63. Є стаття 59, 55, 56.
Так я затриманий.
Ви мене не слухаєте? Є стаття 55, 56.
Мене цей поліцейський зупинив. Мене зупинив цей поліцейський.
А в чому затримані?
Яка різниця?
У вас заборона подальшого руху.
Ну, так я буду з ним спілкуватися.
Ви не затримані.
Є стаття 55, 56 та
Я затриманий. Та й
Вам заборонено
59
статтів дуже багато, але є
подальший рух.
Конституції. Ви в законному порядку можете оскаржити наші дії.
35-та, якою ви повинні керуватися.
Я вас повідомив за посвідчення водія.
У вас вимагають паспорт або посвідчення водія.
Для чого паспорт? Для чого?
Встановити вашу особу.
Для чого встановити? На підставі чого?
Щоб перевірити інформацію, це та особа чи ні.
Підождіть. Ми взагалі-то повертаємося до ізначального. Ви зупинили авто
До чого? Так.
Так.
по 35. От поки по 35 ви мені не доведете, то до 32 ми не перейдемо.
Так. Що вам маємо довести?
Ну все, стоїмо.
Доводити маємо при порушенні правил
Я затриманий?
Вам заборонений
Ну,
дорожнього руху.
подальший рух, я вам ще раз.
хорошо, стоїмо. Дивіться, з вами знаходиться ще, як сказати, третя особа. Ви можете передати мої персональні дані.
Так от ми за цей закон вам і розповідаємо.
Я вам ще раз кажу, дивіться, я вам зараз повідомляю, під відеозапис ви фіксуєте, ми фіксуємо на нагрудну камеру.
Угу.
Якщо ви показуєте мені зараз будь-який, я не вимагав, мені облікові ваші не потрібні.
Угу.
Мені зараз не це цікаво. Ми шукаємо перевіряємо інформацію. Якщо ви показуєте документ, у мене є інформація про причетність водія до вчинення адміністративного правопорушення.
Іменно мене.
Я не знаю, на вас же ж не написано прізвище.
А на
Так а є.
Якщо я побачу, що це не ви, ви їдете далі.
машине?
Так а ви моє обличчя ж бачите.
Прямо зараз ви поїдете далі.
Так ви ж моє обличчя бачите. Я похож на того, кого ви шукаєте?
У нас є прізвище, ім'я по батькові. Ви мене взагалі не чуєте. Прізвище, ім'я по батькові.
Ну, назовіть, я вам скажу, да, да, ні, ні.
Це я порушу закон про захист персональних даних.
Та ви б вже могли б давно по номерам пробити.
Я порушую закон про захист персональних даних, якщо я вам надам цю інформацію.
Ну, так як ви обично робите. Угу.
Ми назвали вам причину зупинки.
Угу.
Назвали.
Це незаконна причина зупинка.
Там стоїть точка. Немає, а також на вимогу показати орієнтування. Цього немає в законі. Не трактуйте, будь ласка, закон по-своєму.
Цього нема, але докази ви повинні мені надати.
Надайте будь-який документ, що засвідчує вашу особу, і ви їдете далі.
Я вам показую паспорт, і я поїхав.
Ну, якщо ви, звісно, та людина, яку ми шукаємо, не їде.
Давай.
Да.
Ви на відео сказали, ви заборонили передавати дані третім особам.
Да. Так точно, не питання, я не передаю нікому.
Здалека, отак.
Видно.